Відомі чернігівські ресторатори і волонтери благодійного фонду «Іскра Добра» Олег Бібіков та Ігор Кукобко, як і минулого року, спільно з партнерами планують порадувати дітей районів, що страждають від ворожих обстрілів, смачними подарунками. Першу партію вже відправили на схід України. Загалом хочуть виготовити десять тисяч подарунків, аби у різдвяно-новорічні свята малеча відчула радість і турботу.
Як і в минулому році, ми дуже хотіли порадувати діточок. В минулому році в нас вийшло зробити набагато більше, ніж в цьому, але і ми і цьому раді, тому що ми разом з нашим партнером Nova Ukraine та з допомогою Оксани Коваленко, нашої булочки, це ще один наш партнер, з яким ми виготовлюємо ці подарунки. Ми можемо виготовити десять тисяч подарунків для всієї України. Саме ми вже передали тисячу сімсот на Покровську громаду, де вже Святий Миколай привітав діточок.
Крім того, у себе в ресторації «Містерія» виготовляють на продаж казкові пряникові будиночки, справжні витвори кондитерського мистецтва. Робити їх справа непроста, бо потребує витримки, часу і сил.
Ми їх плануємо зробити таки цілу, цілий городочок, маленьке таке село у нас тут. А, а, приходиться виділяти весь день на них. І дуже швидко треба їх декорувати, так як е, застигає дуже сильно швидко айсинг. Але м, так м, особої складності немає. Більше я їх рекомендую для дітей як, як прикраса під ялинку або на подаруночок. На одного будиночку десь дві з половиною години. Це разом з замішуванням тістом, з розкаткою, з випічкою і прикрашуванням. Ось. Але під час того, як ти робиш будиночок, нічим іншим ти займатися вже не можеш. Дуже треба за ним стежити, щоб не пригорів пряник, от, щоб тісто правильно замішалося, щоб айсинг не засох.
Ігор та Олег кажуть, що мають велику кількість замовлень щодо святкових подарунків, але не в змозі охопити всі. Тому на сторінці «Іскри добра» у Фейсбук оголосили про збір коштів на подарунки для дітей прифронтових районів.